Усім привітулі. Тільки сьогодні я, я познімаю трошки відео, а то весь тиждень практично я нічого не знімав. Коротше, я там і комп'ютер продав, і туди-сюди, і немає на чому монтувати відео. І взагалі якийсь тиждень такий був. Якось не до того, чесно кажучи, але я катався, я від понеділка нормально катаю. Я би сказав, я за цілий день навіть роблю зміну близько шість-сім годин. Я не знаю, що я зараз так почав скільки їздити, чесно кажучи, напевно, тому що хочу заробити якісь грошенята. А одним словом, покатаємо сьогодні зранку. Зараз у нас, до речі, сім тридцять вісім, двадцять п'яте квітня. Покатаємо зранку, так як зазвичай, в принципі, плюс-мінус там три годинки, може чотири. І пізніше година четверта, можливо, пів четверта вийду і ще на три годинки чотири. От я вчора так не катав, але чесно, каса, ну, така, непогана. Е, катав я переважно на болті, на уклоні я тільки брав якісь плюс-мінус замовлення, які вилітали по ефіру. Бо, чесно кажучи, все, що я сидів, ну, на болті якось виглядають замовлення, скажімо так, покраще. В плані заробітку там замовлення виходять, виходять краще, як не крути. Так, одним словом, включили болт, включили уклон. І будемо, будем, та будемо дивитися зараз. Так, я камери на голову не брав. Я не знаю, я постараюся вам так дорог, дорогу відзняти, а ви скажете нормально, ненормально. Знайшло зразу перше замовлення, я взяв на уклоні. Е, класне доволі замовлення. Подача взагалі від мене рядом кілька е, метрів, двісті метрів подача. А, навіть не двісті, це будинок позаду мене. Тому просто здаю назад і там на Майорівку за двісті п'ятдесят, там сім кілометрів їхати, тому замовлення е, дуже хороше. Так, замовлення виконали тут на Пасічну на початок, в ту сторону Личаківська тут, як завжди, вже все стоїть. Прилетіло на болті замовлення, та непогане. Тут подача один і сім. І на Підвальну їхати за сто дев'яносто чистими, за чистий сто дев'яносто це, в принципі, непогано. Правда, хотілося б замовлення, щоб чистий був мінімум двісті. Ну, поки як є. Правда, блін, та тут на уклоні замовлення офігенні сиплі, йо-моє. Серйозно, тут замовлення прикольне. Один кілометр подача, чотири кілометри їхати за сто дев'яносто п'ять. Ну, правда, чистий дохід скільки буде, там сто п'ятдесят, але там п'ятдесят гривень кілометр.
Блін, завжди воно, блін, ну, невчасно так. Але я ж не буду замовлення скасовувати, тому їдемо за тим. Ох, йолки-палки, виїхали. Проїхав метрів, ну, може, чотириста. Дівчина щось забула. Вернулися назад, я тут через дві сплошні, через то, бо по-інакшому ніяк. Але додав зупинку і включив платне очікування. Ну, бо, блін. Ну, ладно, якось так буває. Так, замовлення готове, дев'ята година. Ну, фактично, фактично за годину два хороші замовлення по двісті гривень. Так, тут фігня прилітає. Що там на уклоні? А, на уклоні висить, але, блін, це до мене в район. І тут подача така собі. Так, я, напевно, отут от вмощусь. Опана. Хоча, напевно, варто було брати яке-небудь замовлення, тому що дев'ята ранку лише, а з центру треба виїжджати. Пусту їхати не хочеться, тому... Обана! двісті гривень готівкою. Подача нуль шість і їхати приблизно вісім кілометрів. О, тільки но сказав, подача п'ятсот тридцять метрів. І на Сихівок. Тому погнали.
Програмою вісімнадцять
Так, замовлення виконав. Блін, ну це не зовсім Сихів, це просто кінець-кінець Личаківської, це так можна сказати, ну, там пару метрів навіть за Львовом. Затори тут під кінець були непогані. І от питання, блін, мені показує, що в мене в баку залишилося ще приблизно на, ну, вже тридцять кілометрів. І я, чесно, не дуже хочу ризикувати, тому що фіг його знає, як воно там показує. Правильно, неправильно. Десь треба шукати заправочку, а тут ВОГ рядом немає. Тому хоча б на пару гривень залитися на якомусь оку, я бачу, там є по дорозі. Блін, двісті чотирнадцять гривень. Єпона мать. Але я, я не знаю, чи я доїду тридцять кілометрів, блін. Ладно, відхиляю. Ризикувати не буду. Блін, жалко, хороше замовлення, там двісті чотирнадцять чистими, блін. Їхати півтора кілометра до політеху. Офігенне замовлення. Но, кажу, може я би і доїхав, але, але я, не, я просто не знаю, як тут працює цей датчик, тому що він барахлить. Коли їдеш під горку, коротше, починає лампочка світитися, їдеш нормально, лампочка вже перестає світитися, і тут незрозуміло, я не знаю, чи цих тридцять кілометрів, чи це правда, чи ні. Може бути таке, що і за десять кілометрів зараз бензин закінчиться і тренда. Хоча, може, треба було взяти замовлення, все рівно ми їдемо направо, я би заїхав, заправився. Блін.
Та ладно. Вже як є. Коротше, бо якщо їхати наліво, сумніваюсь. Їду, коротше, направо, е, заправляюсь. Блін, дали тут, коротше, <laughs> е, готівку. Е, дві двойки дали і дві двойки склеєні. Вони просто навпіл порвані і дві склеєні. Нафіг такі гроші давати, я би міг, типа, те придивитися, сказати, нафіг мені ті порвані гроші, але це чотири гривні. Чесно, якось по барабану. Е, так, заїду зараз тут хоча б на гривень двісті, я багато на око заправлятись не буду. І їдемо далі. О, так в мене на фішці є ще сто вісімнадцять гривень. Так що можна буде гривень двісті заправити і ще сто вісімнадцять бонусними. Це буде триста гривень і поки нормально, а пізніше на ВОК дозаправлюся. Нормуль. Ах, а тут на уклоні таке офігенне замовлення, просто тренда. Це там на... А, зараз, зараз, це у нас на зелену нижню. Та, в принципі, на зелену, я думаю, я би мав доїхати. А, вже по... Блін, я не знаю. Тут ще й затори, ну це просто аврал якийсь. Тренда капітальна. Правда, я вже поворот проїхав, який мені потрібно. Та ладно, фіг з ним. Вже, вже і пропало. Йо-моє, тут затори просто нереальні якісь. Чи звертаю я на Сихів, бо там стояти, ну його в сраку. Десь на Сихові зараз підзаправлюсь. І дурак, так, такі замовлення тільки що профічкав. Просто тренда якась. Треба було їх брати, і просто по дорозі я би їхав, сказав, чи можна, чи можна поїхати заправитись. Так, блядь, болт, не мішай, поки тут е, двісті вісімдесят червоної калини на вокзал Двірцевий. Фіг з тобою. Ризикнемо. Е, так, їхати. О, це нам по дорозі. Взагалі супер. Там по дорозі є око, я просто попрошу, ну, на пару, та скільки, на п'ять хвилин та вийти, заправитись. Але там двісті вісімдесят гривень на двірцевий вокзал, коротше, на головний вокзал, а їхати там майже сім кілометрів. Хороше замовлення. Ну нафіг, я не хочу шанс прогавити. Надіюсь, що е, окей буде. Ха-ха, зашибізі, замовлення скасували. Опа. Є вмуроване. А що це таке? Малихів. Блін. А я не знаю, ну, я туди фіг його знаю, чи доїду. Це хіба просити заправлятися?
А, ну, фік його знає, замовлення пропало. Ну таке, там виходить, там виходить небагато було. двадцять з чимось гривень кілометр. А, на Липову алею за сто п'ятдесят готівкою. Ну, в принципі, оце непогано. Непогано на Дністерську, але де я? Коротше, беру. Ой, бляха! Це розвертатися назад, йомаю, сорян, ні. Розвертатися ми не будемо, скасовуємо замовлення. Так, прилетіло замовлення. Яка зашибісь. Залетіло замовлення, тут подача п'ятсот сорок метрів на наукову, чотири кілометри їхати за сто шістдесят чистими. Це, це добре. І зразу на науковій то можна буде та підзаправитися. Ну що, замовлення я виконав і, до речі, по дорозі, по дорозі там на Сихові на око я попросив, заправилися. Так, заправилися. А якщо я вийду всі, то бігти прямо. Е, це було прикольне замовлення, чекаю, чотири кілометри, сто шістдесят п'ять чистими. Це взагалі е, доволі класно. І зараз перелетіло, правда, подача два і два. Але це вже зразу в район. І за чистий дохід, там двісті з копійками, двісті п'ятнадцять. Ну, я гадаю, що доволі непогано, правда, там дванадцять кілометрів їхати. Ну, це, напевно, дванадцять воно показує... дванадцять, напевно, воно показує якимись там об'їздами, не знаю, та будемо бачити. Хоча це аж, аж туди на Знесіння, ну, одним словом, все рівно в район. Так що, в принципі, можна, можна їхати. Там, зашибісь мене тут е, завело. Тут все тупо новобудови.
Щасливих людей.
Ну, я надію, що я правильно. Що мене правильно сюди завело. Йо-моє, тут. Ой, йоли. Давай, мужик, проїжджай. Так, де це є? А, це тут? А чо мені... А, бляха, і що я маю? Так, треба дзвонити питати. І чо він аж там? Щось нічого не рубаю.
Меловін, який таки обирає себе, зізнався нещодавно, що таки його, так би мовити, роман з своєю таки був піарним, так.
Болт показує точку тут. Вейз показує точку ззаду.
Він давній був фанат співачки Асоль, потім Каті Гуменюк, і це була його мрія.
Да, понабудували, скажем, тут того всього.
Він ще маленький, мамі сказав, що він обов'язково з, з нею як це буває, та?
А дорогу чи потім зроблять, ну, Ага, от пан оцей.
А мало він який е, дуже відвертий, так, своїми шанувальниками.
Да, хлопець спереду. Так, ну це виходить, це навіть доставка. Це навіть доставка. Ліпше вже сюди об'їхати, ніж е, повертатися. Коротше, доставка та передали футбольний м'яч. Е, окей. Погнали, правда, чесно кажучи, е, показує реально чотирнадцять, навіть не дванадцять, а чотирнадцять кілометрів. Ну, чотирнадцять кілометрів там за, скільки там, двісті п'ятнадцять. Ну, чесно кажучи, насправді, насправді не фонтан. Не фонтан. Ну, але, ладно, це вже в район. Можливо, краще замовлення би знайшло якесь. Ну, але не впевнений. Блять. З тими вашими та будівельними машинами. Ні проїхати нормально. Так, звідси є сім кілометрів, сто сімдесят п'ять на уклоні, але чистими це сто тридцять. Це за сім кілометрів. Ну, сім плюс сім, якщо вдвічі взяти, наприклад, таке замовлення, то виходить чистий, ну, майже двісті шістдесят, а то всього двісті п'ятнадцять. Та ладно, коротше, що багато талапати, їдемо. Ну, правда, показує, можна через Стрийську поїхати, там на три кілометри менше. Правда, показує на десять хвилин довше. Ну, чесно, фіг його знає. Давайте ліпше, напевно, одинадцять кілометрів. На десять хвилин. По часу десять хвилин, чесно, ніфіга не спасе. А три кілометра, ну, порахуйте, кілометр буває двадцять п'ять гривень. Тому тих три кілометри, я гадаю, що... Коротше, їдемо просто одинадцять кілометрів. Меншим маршрутом, але трошечки довше. Так, ну що ж, десять п'ятдесят дев'ять, одинадцята година у нас. Я вже сюди приїхав і мушу сказати, та я біля хати, мені до хати метрів, ну, може триста п'ятдесят від сили. Тому їдемо додомцю, там туди-сюди, таке-сяке. І вийдемо година ще, ну десь, напевно, пів четверта, можливо, третя, не знаю, зараз подивлюся, як буде по коефіцієнтах в котрій годині. Так, і що це ми? Ну, якраз три години тринадцять хвилин. Ну, три години зараз і пізніше ще три години е, після обіда. І я думаю, що буде нормуль. Так, на вулиці четверта година, ну, за десять четверта. Зараз буду виїжджати. Здається, навіть вже щось починає світитися. Підключаємо додатки.
Так, перше замовлення вже прилетіло. Фіга, я не буду в ту сторону їхати, хоча там сто гривень. Їхати недалеко, але зараз на Богдана Хмельницького пертися, я думаю, ідея погана. На Варшавську за сто двадцять чотири можна їхати. Тут це взагалі рядом. Подача вісімсот метрів. На Варшавську скільки там їхати? До речі, нас ви... прийшов такий не... Пройшов такий непоганий дощик був навіть.
Біля хати, коло хати до води. Ну, та розбавити треба, правильно?
І заодно вже все зразу висохло.
Ну, і накидати мандаринами. Добре, будемо говорити про волонтерські кухні вже свого бачите, тому що дівчата майже цілодобово стараються, готують хлопцям на ну,
Так, четверта година, я гадаю, три годинки ми знов протаксуємо. Е, за, за тих три години зрану, чи чесно, каса, каса така, ні про що можна сказати.
що
Маленька, ну але як є.
завтра субота, більшість дітей завтра беруть машини і їдуть.
А біля лікарні все як завжди. Четверта година, а тут вже затори. От таке то. Замовлення виконано, це буквально десять хвилин за сто двадцять, за сто двадцять чотири гривні. І зразу знайшло на Малоголосківську, то все по дорозі, подача тут буквально метрів, скільки там було? Зараз подивимося, п'ятсот двадцять, ну коротше, п'ятсот п'ятдесят метрів в центр на Валову, там чотири з половиною кілометри, чистий дохід готівкою сто п'ятдесят. Це цілком таки хороша ціна. Заторів ще аж таких сильних немає, тому каєф. Так, поїздку завершив. До речі, непогано. сто п'ятдесят одна вийшла гривня. Змінили навіть адресу, їхати прийшлося трохи ближче навіть, а не дальше. Е, і плюс сто п'ятдесят було готівка плюс компенсація, а дали двісті без решти. Тобто п'ятдесят гривень у нас чаюхи. Взяв наступне замовлення. Ага, скуль... Так, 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 так. Це в нас до форуму назад вертатися і їхати аж на Стрийську автовокзал. Чи точніше до Кінкросу, по суті. Тому газуємо. Так, з двісті двадцять гривень залетіло. Знайшло наступне замовлення. Правда, я поки їхав, багато всього прилітало, але я не приймав. Чекав, чекав і натрапив на непогане замовлення. Подача тут один і вісім, це якраз назад вертатися. В будь-якому випадку ми би верталися назад по тій дорозі, тому е, нормально. І головне, шість кілометрів їхати за двісті гривень знов чистими. А там вибивали замовлення такі, що вісім їхати, дев'ять за двісті. І подача, до речі, два з половиною. От я думав, то попереднє замовлення можливо взяти. Там подача була звідси два і вісім, їхати вісім за двісті п'ятнадцять. Я думаю, якби не подача два і вісім, то я би прийняв.
А так ми взяли вигідніше зараз замовлення. Так що замовлення виконав двісті гривень, там ще компенсація шістдесят, і дали двісті п'ятдесят, знову п'ятдесят гривень чаю, ні хрена собі, сто гривень чаю за сьогодні, це прям непогано. І ще їхав по дорозі, три замовлення класних приймав, і це буквально, ну, я не доїжджав ще до точки е, висадки цього пасажира, буквально, ну, метрів п'ятсот-шістсот лишалося, і почали і залітати замовлення. І що сказати, три класних замовлення приймав, десь штук п'ять відхилив, і всі, що приймав, всі скасовували. І прийняв четверте замовлення в район, там на Чорновола за сто сімдесят майже чистими, що доволі таки е, хороший варіант. Правда, центр весь стоїть, як бачимо. І прийдеться зараз в тягучках посидіти, плюс знову то лампочка світиться, то не світиться по бензині. А ми якраз на Чорновола, тому ми там і підзаправимося. І подивлюся, буду я далі їхати, чи вже не буду. Ну, подивимося по замовленнях. Так, ну що, приїхав я вже в район. Правда, район світиться, ну, чесно кажучи, трохи здоров'я, скажімо так, підводить. І, блін, важко зараз. Тільки ще, ще класне замовлення і залетіло. Е, практично, ну як звідси, треба було на лікарню піднятися на залізничний вокзал за двісті дванадцять чистими. Це була фіна, але я чую, що я вже, я вже замахався. Е, одним словом, ось такий був сьогодні деньок. Скільки я що заробив, проїхав, ви зараз бачите на екрані. А на цьому я прощаюся, зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Всім папулічки, па-па.